Дякуємо Тараканівській селищній раді за допомогу у придбанні нового медичного автомобілю. Він допомагає рятувати життя пораненим. Слава Україні!
Героям слава!
Представники Тараканівської громади на заході вражали відвідувачів різноманітними стравами, напоями власного виробництва і роботами місцевих рукодільниць.
Особливою родзинкою нашої Тараканівської громади є рачинські цибульники, які ввійшли в обласний перелік елементів нематеріальної культурної спадщини. Сьогодні в нас тут є їх три види. Дуже сподобались рівнянам весільні гуски, які печуться на Дубенщині, тому ми теж їх презентуємо. Ну, звичайно, як без українського сала.
Також вони представили обряд читання весільної корони, який увійшов у національний перелік елементів нематеріальної спадщини.
Послухай, родино, що буду казати. Я буду молодій дівчині корону читати. Бажає шлюб взяти, з чужим з'єднатися, з гарним вільним дівуванням навік розпрощатися. Слава!
Наші традиції, які треба відновлювати, які треба далі нести в цей світ, впроваджувати. І я думаю, що коли я буду виходити заміж, в мене обов'язково буде читання весільної корони.
Усі зусилля нас ведуть до нагороди. Не закинув діло, а прибавив обороти. Знаю, що майбутнє не залежить від породи. Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти. Усі зусилля нас ведуть до нагороди. Не закинув діло, а прибавив обороти. Знаю, що майбутнє не залежить від породи. Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти. Ми живемо в лютий час, засвітився і погас, коли забув своє коріння і поринув в світ прикрас. Успіх то не про клас, то про близьких коло вас, хто поряд був, коли ти пішки, все, що мав, один лиш шанс. Я знаю, що моя сім'я зі мною буде до кінця. Я мало говорю, показую на діях. Не слухав думку того, хто в мене не вірив. Усі зусилля нас ведуть до нагороди. Не закинув діло, а прибавив обороти. Знаю, що майбутнє не залежить від породи. Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти. Усі зусилля нас ведуть до нагороди. Не закинув діло, а прибавив обороти. Знаю, що майбутнє не залежить від породи. Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти. Усі зусилля нас ведуть до нагороди. Не закинув діло, а прибавив обороти. Знаю, що майбутнє не залежить від породи. Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти.